Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, як будуть згортати проект Путін. Рано чи пізно цей проект все рівно будуть згортати. Ну, давайте подивимося, як це буде відбуватися. Як це буде відбуватися? Ну, знаєте, ще немає. Вони ще не домовилися, як, як саме. Як саме завершувати. Ну, те, що, те, що етап цей вже, вже, вже на завершальній стадії, проект Путін, проект Імператор, да? Він вже на завершальній стадії знаходиться. Угу. Бажання. А, ви знаєте, проект цей за... закінчиться дуже швидко, коли станеться ну, зовсім безвихідна ситуація в Росії. Зовсім безвихідна ситуація. І по колесу фортуни я б сказала, ви знаєте, можливо, навіть у двадцять п'ятому році. Можливо, навіть у двадцять п'ятому році, тому що колесо фортуни – це півроку приблизно. Приблизно етап завершиться, етап імператор, цар, да, завершиться приблизно а, через півроку. І знаєте, як, до, до, вже для нього ця ситуація, вона прискорюється. Прискорюється. А потім інший етап у них буде якийсь. Інший етап, лідер. Да? Зміна, дивіться, колесо фортуни – це зміна, зміна лідера, зміна наставника. Отже, дивіться, імператор завершає, а, а може, може так статися, що в них може бути заміна і е, лідера цього, да? Лідера. Ну, на якому він етапі? Ну, він повинен скоро піти в них. Він повинен піти. Давайте так запитаємо, він піде у двадцять п'ятому році е, зі своєї посади. Несподівано, неочікувано, несподівано. М-м, така є.
Приймуть рішення несподівано. Рішення прийметься несподівано найближчим оточенням Путіна, що потрібен новий проєкт. Цікаво. Складеться ситуація, що треба буде відмовлятися від попереднього, швидше всього, да, відмовлятися і приймати рішення якесь, рішення, пов'язане із законом. Новий, новий проєкт. Ні. Є бажання зупиняти і обнуляти. Проєкт Путін під назвою Путін є бажання призупинити і обнулити. Ось так. І рішення воно вже назріває в них, воно вже в них назріває, я вам скажу. Несподівано, найближчим оточенням може прийняти бути рішення і новий проєкт. Путіна можуть обнулити. Через півроку можуть Путіна просто обнулити. Ну, і наостанок. Так, це станеться у двадцять п'ятому році. Планується на двадцять п'ятий рік. Планується, ведеться активна робота, працюють над цим. І є шанс. І є шанс, що це може статися навіть у двадцять п'ятому році. Що повинно статися? Що повинно статися, щоб його обнулили? Або яка подія ляже в основу того, що проект Путін можуть обнулити? Що? Трансформація. Трансформація із ресурсами, трансформація з активними бойовими діями. А от оці події можуть лягти в основу того, що Путіна можуть обнулити. Яка саме трансформація може статися? Трансформація, смерть. Е, яка саме трансформація повинна статися? А це повинна стати поразка. Ви знаєте, як тільки, як тільки Путін отримає поразку, його зразу обнулять. Проект цей закриють. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.